Так, LED фари на ЮМЗ. Те, про що ніхто не говорить практично. Всі кажуть про те, що вони сюди чітко стають, але є одне але. Вони сюди стають чітко тільки по розміру. Тобто ось вони вставлені і типу тримаються. Але закріпити їх ніяк неможливо тут без доопрацювань. Багато хто каже, що можна було викрутити, типу, там, наприклад, два болти довших купити і навсквозь прикрутити. Не люблю такі варіанти, якось вони мені не дуже подобаються. Або магазини пропонують взагалі вклеїти це все тут на герметик. Тому, ну, як на мене, це гімно з гімна. Дивіться, як це взагалі працює. Тобто, якщо вставити ось цю фару, зараз секундочку, якщо ми її сюди вставляємо, як бачите, вона тут ніяк не фіксується. Тобто ось вона просто стоїть прекрасно тут. І як її тут закріпити? Тобто, що я придумав? Зараз я нарізав такі смужки і вигинаю такі фігурні смужки, потім сюди приварю. Тобто буде такий раз-раз буквою типу Z, буквою Г буде таке кріплення. Так, а тепер показую, як це все вийшло. Бачите, фари закріплені мертво, хоча це при тому, що я їх просто наживив. Показую з цього боку. Тобто зробив ось такі кріплення, прихватив. Тобто, бачите, фари просто наживлені, але вони вже тримаються мертво. В чому плюс цих кріплень, що якщо потрібно буде в майбутньому відрегулювати нахил фар чи вліво-право, тут під болти можна буде просто збільшити отвори для того, щоб фара рухалась. Так, тоді тут буде зазор між фарою і решіткою, але я думаю, той зазор буде ніщо, якщо можна буде відрегулювати собі фари в будь-якій площині. Тому робіть так, і я думаю, що це буде найкращий варіант, ніж ото клеїти на герметики якісь, чи що вони там ще пропонують ці виробники. Ну, ви зрозуміли. Я думаю, так буде зовсім інша справа. Тримаються мертво.